Лемківська молитва. Осохрани нас, Боже милий, от огня, мору і війни. Священні прадідів могили, хати і храми сохрани. І дай зело нам на спожиток, а всі хвороби одверни, і душі наших милих діток от злої скверни сохрани. Тебе благаєм кожну днину, порви загради з днів війни, верни нас в рідну Лемківщину і самобутність сохрани. Родовід. Я виріс в Бескидах високих, де сонце у гір на крилі, де шумом весняні потоки розбуджують тишу землі. Там радісним щеботом птиці вітають оновлений день, і чисті студенні криниці наснагу дають для пісень. Гойдали колиску кленову зелені вітри з полонин, й праматері райдужну мову пізнав на стежках верховин. Узяв у дідів своїх вдачу, щоб твердо стояти в борні, щоб силу і мужність юначу віддати, народе, тобі. Озоряний отчий мій краю, мов лебеді твої роки, про вас я з любов'ю сплітаю слова у пісенні вінки. Гори мої, гори мої, гори, луки й долини, краю мій чудесний у сяйві синіх гір, солов'їні хори, крики лебедині, незабутні весни на раменах гір. Ви мене гойдали на шовкових вітах і купали щедро в росах буйних трав. Ви мені співали про майове літо, в дивнім вашій лоні я красу пізнав. Гори мої гори, дивовижні квіти, хай над вами сяють зорі в вишині. Як в далекім світі в думках не радіти, що нам жити з вами в праці і в борні. В пісенній нашій стороні. Земля з живицею й горіхом, колиска наших юних літ, замаяна дитячим сміхом, під сонцем котиться у світ. А з нею люди, звірі, квіти, і шум лісів, і диво дні. Як хороше, як любо жити в пісенній нашій стороні.
При ватрі. В чугунях сивих сплять Бескиди, а місяць птахом на стерні. І досі бачиться мені село, туман, при ватрі дідо. Тріщить чатина в пожарищі, а іскри осами в луги. Тремтять сріблисті береги, а дим, мов птах, все вище й вище. Палає ватра, сяють очі, казки снуються при вогні. Було чи снилося мені, ми наче гноми в чарах ночі. На скелястій Лемківщині. Сині гори, бистрі ріки, тихі села у долині. Полюбив я вас навіки на скелястій Лемківщині. Як тут гарно, свіжо, мило, станеш в лісі під соснину, легкий вітер, мов на крилах, зносить ген у полонину. Бджіл рої на медоносах, дзвін потоків у коритах, шум достиглого колосся, серце радують щоліта. Тяжко тут хлібець ростити, бо скелясті гори сині, та нема ніде у світі, як на нашій Лемківщині. Коні мої, коні мої, коні, золоті копита, порвані препони сріблом по стерні. А моє дитинство, як зелене жито, відшуміло в полі в синій далині. Коні мої, коні, друзі воронії, прилетіть до мене в яблуневу ніч. Принесіть у гривах юності надії й пахощі медові із крутих узбіч. Не вертають коні борови глибокі, одіржали в полі, де схилився цвіт. Впали з сідел роки у сумні потоки і згасли, наче іскри з-під тугих копит. Рідній Лемківщині. Лемківщино моя, Лемківщино, дивна ружо у сонячний день, ти у душу мою солов'їну прилинаєш на крилах пісень, де опришки боролись за волю під грозою згорьованих літ, ти дала мені пісню і долю і відкрила омріяний світ. Там, за сяном, де пишна долина, у віночку смерекових віт, мов колиска, маленька хатина, мій дитячий зарошений слід.
Де тумани, мов коні в долині, серед квітів і росяних трав, білим птахом під обрієм синім в дні дитинства я вільно ширяв. Я тобою живу, Лемківщино, п'ю з джерел твоїх вічну красу, і у серці, як матір єдину, у майбутнє тебе понесу. Опришкова клятва. Земле рідна з мохом і камінням, з вишні цвітом і шумом ясенів. У твоєму лоні я з говінням кров'ю сходив, в полум'ї горів. Корчував дуби коло потоків, ставив хижі з тисових колод, зводив вежі і храми високі від ординців та лихих заброд. Не скресали з рук моїх мозолі, зайда мною люто поганяв. Не стерпівши кривди і неволі, кріс і меч я в оборону взяв. Не топтати ворогу лихому зелень цвіту наших вольних гір. За народ, за щастя свого дому я до бою підійняв топір. На забутих стежах. Заросли збійницькі стежі мохом і травою, пеленою туман межі огорта сумною. Тільки бача в полонині інколи згадає, та про сипка із мацини пісню заспіває. В Бескидах літо. Барвисте літо, повне цвіту, і сонця, і вітру, і тепла, дощами й грозами омите, по нивах бродить край села. Біліють гречки коло річки, і верби хиляться до плес. Лежу в коноплях коло річки, а на горбку кудлатий пес. В садку куня старезний дідо, медами сонний день пропах. В кареті срібній сонце їде, і дзвенять соняхи в полях. Зоря Антонича. Коли заснула світла днина в осіннім шелесті дібров, свою зорю шукав хлопчина, зболіли очі, не знайшов. Зоря скотилась з верховини на рідний батьківський поріг, щоб в сні рожевому хлопчина дійти до царства музи зміг. І увійшов, відкривши двері, зайнявся іскрами і згас. А та зоря знов на кичері сіяє променем для нас.
Никифор із Криниці. Глухим він був, та дзвони чув сердець людських і гаю, клав на папір і храм, і бір красу одвічну краю. В потоці літ, як дивоцвіт, пливе в чужі столиці пустельних гір князь барв і зір Никифор із Криниці. Люблю свій край. Люблю вночі далекі сині зорі, які тривожать місяць молодий, що, мов сторожа в ранішнім дозорі, стоїть на варті моїх світлих мрій. Люблю туман, що висне над полями, а в нім далекі скелі кораблів. Люблю лани з копицями й стогами, що, мов брилі, розкидані в імлі. Люблю свій край, а в нім зелене жито, черешні білі і плаї до зір. Мені б отут трудитися і жити, і зорею впасти на рамена гір.